Вітаю всіх, хто любить досліджувати Біблію, Слово Боже. І сьогодні ми з вами читаємо книгу псалмів, зокрема 88-й псалом. Пісня «Псалом синів Корея» диригентові на мелодію Махалат Леанот, повчання Емана Езрагіянця. Хто такий Еман Езрагіянець? Це автор псалмів, мудрець, сучасник царя Давида. В перший царів, 5 розділ, 11 вірш, про нього згадується, коли говориться про Соломона, що Соломон був мудріший за інших людей, і, зокрема, перераховується декілька там мудрих людей, і в їхньому числі ось цей чоловік <clears throat> Еман Езрагіянець. Тому це була якась мудра людина. Сини Кореєві взяли одне з його повчань і поклали це зробили це як псалом. Господи, Боже мого спасіння, вдень і вночі я волаю до Тебе. Нехай дійде до Тебе молитва моя, нахили своє вухо до мого благання, бо моя душа сповнена страждань, і моє життя наблизилося до Шеолу. Шеол – це буквально перекладається як могила. Могила. Аналог цьому слову в старозавітному єврейському в новому заповіті – це грецьке слово гадес. Гадес – це також перекладається як могила, хоча в російськомовній Біблії там перекладено це слово як ад. Насправді це буквально перекладається як могила. І за контекстом цього псалму ми бачимо, що мова йде саме про могилу. Моє місце серед померлих або вбитих, що лежать у могилах, яких ти більше не згадуєш. <clears throat> Да, цікаво подивитись єврейською, бо тут йде мова Шеол, слово, а далі і слово могила. Мабуть, це трошки різні слова, треба глянути. Можливо, це одне і те саме слово, просто з різними відтінками. Яких ти більше не згадуєш, оскільки вони відсічені від твоєї руки. Дивіться, думка в цьому псалмі, вона буде видна дуже добре про те, що померлі люди, вони не мають ніякого зв'язку, ніякого спілкування ні з ким. <clears throat> І ось тут сказано, що Господь таких людей, померлих або вбитих, які лежать у могилах, Господь їх більше не згадує, оскільки вони відсічені від його руки. Ну, що це мається на увазі? Що Бог не згадує не в тому плані, що забув про них, а в тому плані, що зараз вони просто лежать в землі, нема свідомості. Ось такий стан померлої людини описує Біблія. І коли про них згадає Господь, при другому приході Христа всі будуть воскрешені. Верніше так, Біблія нам описує, що при другому приході Христа будуть воскрешені праведні, а при третьому приході Христа після тисячолітнього царства, це об'явлення, книга описує більш детально, 20 розділ книги об'явлення, от тоді будуть воскрешені і всі нечестиві. Але ідея в тому, що Біблія говорить, що всі будуть воскрешені. Одні для життя вічного, інші для загибелі вічної навіки. Тобто вся інформація про них, все буде стерто, цих людей більше не буде. А до того періоду, до воскресіння з мертвих, людина, згідно з Біблією, вона просто перестає існувати. Вона існує лише десь там, я так розумію, у Бога, в його пам'яті, в його розумі, як інформація про цю людину. Навіть якщо нема вже тіла, навіть якщо там нічого не залишилось від людини, а Бог все одно сильний таку людину воскресити, відновити її повністю особистість, її зовнішність. До того моменту людини нема. І ось чому це важливо? Тому що в християнстві є ціла доктрина про те, що після смерті душа йде або в рай, або в ад. Також є ще якісь там блукаючі душі, Голлівуд на цьому грає, що начебто з'являються ці душі неприкаяні, як кажуть, з'являються живим, рідним померлого.
або там в якомусь домі у вигляді привида, або щось намагаються сказати. І люди ходять на кладовища і спілкуються з померлими. Ми знаємо ці от дні погрібальні, коли люди приносять там, навіть наливають щось випити, кладуть на могилку поїсти, начебто, щоб людина там поїла. І думають, що дійсно ця людина зараз в цей момент, коли про неї говорять, з нею говорять, що вона чує. Згідно з Біблією, це все не так. Чому я кажу, що в християнстві така ідея є, така доктрина? Тому що це, хоч і в християнстві, але це антибіблійна ідея. Антибіблійна. Це ідея, яка перейшла в християнство з грецької міфології, з язичництва. І укорінилась в християнстві. І начебто в Біблії є деякі тексти, вірші, які підтверджують цю думку, що душа вічна, що душа там, звідси з'явилась інша доктрина про ад як місце, де перебувають душі нечестивих, так скажімо, грішних людей. І рай як місце, куди душа відправляється одразу після смерті людини, відправляється одразу там десь на небеса, цей рай, і от душа літає. Це не біблійна, я підкреслюю знов, не біблійна ідея. І в Біблії є ряд текстів, які говорять про стан людини після смерті. Зокрема, і ось цей 87-й псалом, хоча мета була у автора псалма або ось цього Емана Езрагіянця не показати стан померлих і що з ними відбувається з людиною після смерті. Це він говорить як само собою розуміючися. А він тут більше іншу ідею доносить. Ну, але всі то розуміли, на той момент розуміли чудово, який стан у померлої людини. Ісус то чудово розумів, того він порівнював сон, смерть зі сном, тому що від сна ще можна пробудитись, і тому що сон триває дуже швидко, якщо крепкий сон.
Людина закрила очі вечором, зранку відкрила, і вже пройшло, до прикладу, 8 годин. А це для людини пройшло як одна мить. Отак само і люди, які помирають, вони нічого не бачать, не чують, не можуть ні з ким спілкуватись, нічого не відчувають. Але при другому приході Христа вони відкриють очі, і для них, скільки б вони не пробули мертвими, для них весь цей час покажеться як одна мить. Ти мене поклав у дуже глибоку яму, в темряву безодні, наді мною тяжить твій гнів, усі твої хвилі втручань придавлюють мене. Ти віддалив від мене моїх знайомих, які гидують мною, я, наче ув'язнений, не знаходжу виходу. Мій зір помутнів від печалі. Щодня я кличу до Тебе, Господи, простягаю до Тебе свої руки. Але хіба Ти робиш для мертвих чудеса? Хіба мертві встають, щоб Тебе прославляти? Хіба хтось у могилі розповідатиме про Твоє милосердя або про Твою вірність у місці зотління? Хіба в темряві можна дізнатись про Твої дивовижні діяння або в землі забуття про Твою справедливість? Враховуємо те, що це єврейська поезія, там використовується цей паралелізм, тобто коли синонімічні вислови використовуються, а думка одна і та сама. Тому могила тут названа такими термінами, словами, як шеол, могила, глибока яма, темрява безодні, далі, далі, далі. Місце зотління, темрява, земля забуття. Ось це все говориться про могилу. І інша думка, що мертві вони не мають зв'язку з живими ніякого, і з Богом в тому числі. Тому він задає такі запитання Богу і якби наштовхує Бога на думку, що яка з мене користь тобі, Господи, буде, якщо я помру? Не допусти моєї смерті, бо хіба я зможу прославляти тебе, коли я помер, ну і так далі.
Хіба в темряві, мається на увазі в темряві могили, можна дізнатись про твої дивовижні діяння або в землі забуття про твою справедливість? Господи, хіба я зможу радувати Тебе, виконуючи Твої заповіді, якщо я буду мертвий? Ну, мається на увазі, що ні. Тому, Господи, я до Тебе кличу. Зі самого ранку моя молитва лине до Тебе. Чому, Господи, відкидаєш мене, відвертаючи від мене своє обличчя? Я страждаю з дитинства, не раз був близький до смерті, наді мною висить страх Твій, і я в розпачі. Пронісся наді мною Твій гнів, Твої страхіття руйнують мене, щодня вони огортають мене, наче вода, постійно тримаючи мене в облозі. Ти позбавив мене друзів та знайомих, і мій єдиний довірений темрява. <clears throat> Важкий стан описує автор цього повчання Еман Езрагіянець. І що цікаво, що якщо ми читаємо псалми Давида, то в більшості ці псалми закінчуються на позитивній ноті, а ось цей псалом закінчується на такій негативній ноті, якби без продовження, без хеппі-енду, ну, якби, знаєте, три крапки поставлено в кінці, додумуйте далі самі. Начебто ось так автор закінчує цей псалом. Цікавий псалом, враховуючи те, що, ну, якби нема такого просвіту, начебто, да? І яка користь нам з цього псалму? А користь дуже велика, друзі. По-перше, цей псалом, він вчить нас розмовляти з Богом відкрито. Він вчить говорити з Богом про свої почуття. Навіть якщо вони, ну, як то сказати, не відповідають критеріям правильності в тому плані, що от якщо ми прославляємо Бога, це хороша молитва, да? Якщо ми дякуємо Богу, це хороша молитва. А якщо ми говоримо Богу, задаємо запитання, волаємо до Нього і жаліємось Йому, можна так сказати, як він тут, на свою долю, то це начебто погана молитва. Не зовсім так, друзі. Звичайно, постійно перебувати в такому стані і бути постійно скаржитись, взагалі це не є добре. Але якщо на даний момент твого життя у тебе такий стан серця, що ти дійсно обставини так складаються, одне, друге, третє навалилось, І навіть тобі, можливо, здається, що це Божа рука над тобою тяготить, як автор цього псалму говорить про себе, то ти скажи про це Богу, ти задай Богу ці запитання, чому, Господи? Говори з Богом, будь з Богом відкритий. І <clears throat> у нього, знаєте, виглядає так, начебто, ну, таке слово пороблено. І то він говорить, що всю дорогу в нього, з самого дитинства, все життя в нього ось так іде. І він це приписує Богу, що начебто над ним тяготіє рука Божа, що це все Бог, ти віддалив від мене знайомих моїх, які гидують мною, я наче ув'язнений. Далі, ти мене поклав у дуже глибоку яму, в темряву безодні. Я страждаю з дитинства, не раз був близький до смерті. Наді мною висить страх твій, пронісся наді мною твій гнів, твої страхіття руйнують мене. Ти позбавив мене друзів та знайомих. Автор цього псалму приписує всі ці негаразди Богу. Ну, ми знаємо, що Господь, верніше, що автор цього псалму був віруючою людиною, був мудрою людиною. Того, чи помилявся він, коли приписував всі свої негаразди Богу? І ви знаєте, друзі, якщо взяти в широкому, в загальному контексті біблійному, то ні, не помилявся, тому що не є Бог автором всіх наших негараздів, але є ще різні там фактори, наш гріх, наша нерозумність, якась сатана, гріховний світ, в якому ми живемо, це все фактори, які теж впливають на ці питання. Але якщо загальний взяти контекст Біблії, то за все відповідає Бог. Тому питання, врешті-решт, він іде напряму, минуючи всі ці проміжні інстанції, він іде напряму до Бога, голови над всім, так скажімо, головного директора, і запитує у нього, чому ти допускаєш, щоб ось ці різні проміжні ділянки впливали на мене, проміжні якісь інстанції, і чому я страждаю?
Ну, от, знаєте, друзі, хочеться мені лишити все так, як автор цього псалму. Лишити без відповідей. Могли би ми зараз і шукати відповіді, чому так Господь допускає, чому ось то відбувається, чому це, шукати різні відповіді в Біблії. Можливо, це я робив в попередніх якихось випусках. Можливо, ще буду робити, але в цьому псалмі я хочу закінчити так, як він закінчиться, без відповідей. І це, я думаю, зроблено не випадково, такий прийом, тому що ось така формулювання питання, вона якраз таки відкидає всі питання, відкидає всі пояснення, вона акцентує нашу увагу на тому, щоб ми задавали питання Богу, на тому, щоб ми були відкриті в своїх молитвах до Бога, щоб ми відкривали Йому своє серце, свої почуття. І також можемо припустити, що цей псалом закінчується без відповіді для того, щоб показати нам, що не на всі наші чому Господь дасть нам відповідь.